Варите борщ? Розкажіть, як? Ну, я Олена Щербань, я написала книгу триста шістдесят п'ять борщиків, а вашого в книзі нема. То розкажіть.
Що, Танька, попадеш в книгу якусь.
Я хай розказують дівчатки, я не буду розказувати.
Ви розкажете?
Ти молода, вари.
Добре, розказуйте ви.
Вари.
Розказуйте ви, як ваше ім'я?
Ні.
Не будете?
Нічого я не, я не хочу, щоб мене бачили.
Не хочете, щоб та ви така гарна.
Ну, то я знаю, що я гарна.
Добре. Добре, пані, розповідайте за борщ.
Не буду.
Берете квасолю. То що? Які жадні, не ділитеся секретами. А ви розкажете?
Як розказати?
Розкажіть, як ви варите вдома.
Надо.
Я не взяла телефона.
Нар...
Кажіть.
Та не, по- не знімайте.
Так а як же я запам'ятаю?
Алла, годин одинадцять десь ми будемо вдома.
Та не соромтеся, кажіть, усі так кажуть.
Годин одинадцять ми будемо вдома.
Кажіть, берете квасолю чи буряк, чи що ви там берете?
Вари...
Добре, добре.
Вару окремо.
Що варите?
Фасолю, ну, фасолю вару перше.
Фасолю?
А так закидаю бараболю. Бурак ріжу, ріжу, не тру соломкою.
Соломкою чи кубиком?
Його солю. <laughs> Ну, так звично, як я роблю. Бурак солю, він постоїть трошки, юшечку пусте. А тим часом роблю зажарку. Зажарка мусить, ну, бульйон, на бульйоні вариться.
Бульйон із якого м'яска? Чи з кісток, чи...
Ну, що є вдома, бо може бути і курка.
чи...
Ми з села люди. Може бути курка, може бути свиняче якесь реберце, телячого ні.
Альонка, де я запало все?
О, може бути таке. На бульйоні, бульйон, в бульйон закидаю картоплю, фасолю окремо зварила і закидаю теж туди разом з тою юшкою.
А до борщу добра квасоля червона, біла, чорна,
У мене яка є фасоля, ти таку кидаю. Ну, а і зажарка, зажарка, морква, цибуля, чесночок, то все йде. Петрушка, кріп, сметана, томат.
томат. А скільки часу вам треба, щоб зварити борщ?
Ну, мені до години часу треба. Але якщо варити бульйон, то треба довше.
Наскільки?
То само.
А наскільки це людей у вас буде борщу?
Як яка каструля. Каструля є велика, я так велику вару каструлю.
Велика це три літри чи п'ять?
За п'ять-шість.
І наскільки вам хватає такого борщу?
Ну, так як в нас є троє душ, то на два дня я вару.
Тобто ви їсте вчорашній борщ?
Так.
І він смачніший.
Смачніше.
А скажете, як ваше ім'я?
Наталка.
Пані Наталка, а прізвище?
Човник.
Човник. А де ми зараз з вами знаходимось?
В Скалі Подільській.
Скала Подільська – це Хмельницька область.
Ні, це Тернопільська область, Чортків, Чортківський район.
Перепрошую, я на межі. Як по ту сторону річки я в Хмельницькій області, по цю сторону річки я в Тернопільській області.
Так, так, так.
Дійсно, так я...
Так воно і є.
Фанта... Чортківський район. Супер, дякую.
Чортківський район.
Оце да.
<laughs> Ну, то, то нічого, дякую.
Оце да. Дуже-дуже дякую. Потрапити до нас у книгу.
Дякую вам. <laughs> Дякую.